А де Антоніна? А Антоніна вже сидить на диванах з нашими ранковими гостями, яких я з задоволенням зараз для вас представлю. Сьогодні ми будемо говорити про шкільне самоврядування. Тож до вашої уваги Олена Пугачова, педагог-організатор Ужгородської спеціалізованої школи №3, Ксенія Травіна, учениця 6 класу, Катерина Ганусич та Єлизавета Дмітрієв. Правильно? Все правильно, помилок не зробив. Доброго ранку.
Тільки Єлизавета Дмітрієв, учениця 11 класу. Різниця. Помічаємо.
Різницю відчуваєш? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вам розпочинати ранок нетрадиційно, не вдома, куняючи над кашею?
Не збираючи портфель, так.
Нормально.
Нормально?
Нормально, так краще?
Можна звикнути.
Так краще?
О, до хорошого швидко звикаєш, як то кажуть.
Ну, до хорошого. Тут питання, відповіді розходяться. Розповідайте нам, що таке шкільне самоврядування для тих, хто, можливо, цього не знає, і взагалі, як відбувається шкільне самоврядування саме у вашій школі.
Наверное, начну я. Школьное самоуправление – это в первую очередь возможность для них развивать свою личность. Для кого-то из них это показать свою особенность своей личности, для кого-то это умение научиться организовывать какие-то дела, планировать, анализировать, подводить какие-то итоги и делать, конечно, жизнь в школе намного интереснее.
Да, и спасать планету.
Спасать планету.
От давай про це детальніше. От рятувати планету, ну тобто в масштабах школи, як можна на це повпливати, і взагалі як кожен з вас ставиться саме до шкільного самоврядування, і що би він хотів, ну, в першу чергу, аби воно принесло саме в шкільні класи і взагалі як особистість для кожного школяра.
Мы решили спасать планету таким образом, чтобы как бы сдавать батарейки. И одна маленькая батарейка, что это? Это, можно сказать, ничего, но это отравляет 20 квадратных метров земли. Мы сдаем батарейки и спасаем ежиков, потому что это как раз территория ежика.
Тобто звичайна батарейка.
И вот таким образом мы спасаем планету.
Вот у нас в школе можно увидеть на экране, Катя подготовила у нас и акцию.
Да. Да, это я рассказывала в младших классах.
Насправді нам уже про вас розповідали, зокрема саме той меценат, я не знаю, як його навіть краще назвати, хто і займається збором ось цих батарейок. Він розповідав, що його дуже, дуже потішили учні однієї зі шкіл, тому що вони самі підготували цілу таку презентацію, так, про шкоду цих батарейок. А чому звернули увагу саме на цей аспект? Так любите їжачків?
Не, ну, я думаю, що да, тому що животних люблять всі.
Чи це такий поки для вас найпростіший спосіб якось допомогти нашій планеті?
Ну,
Начинаем с маленького.
А мислити якось глобально, от закінчу школу і піду там, не знаю, на екологічний, є такий?
Екологічний? Ну, є відділ, напевно.
Можливо, вже буде до того часу.
Взагалі вивчати екологію, так.
Є якісь плани на майбутнє розвивати далі ось?
Ну, я, допустим, собираюсь в новом учебном году сделать еще акцию про крышечки, чтобы сдавали крышечки тоже.
От мені подобається, як Катя сказала, я проводила презентацію для учнів молодших класів.
Да.
Це говорить учениця 6 класу. Ну, насправді, що наштовхує школярів саме от на такі думки? Тобто, чи проводяться якісь профорієнтаційні бесіди з ними, якісь, я не знаю, інформаційні, можливо, тренінги, можливо, якісь, ну, що саме проводиться в школі для того, аби діти дійсно звертали увагу на ті проблеми, які є, ну, існують на нашій планеті?
В школе проводится много таких акций, и немножко у нас, знаете, система самоуправления сейчас реформировалась, как была в прошлом. Раньше мы диктовали, что надо проводить, какие концерты, какие мероприятия и так далее. Сейчас дети сами стали приходить к нам с этими идеями, и поток этих идей не иссякает, у них их очень много. И когда кто-то проведет акцию, уже соклассники что-то начинают думать свое. Хотят, да, потому что обращают внимание на тот эффект, который несут эти акции в школе.
Згадуючи свої шкільні роки, чесно кажучи, наше от шкільне самоврядування обмежувалося малюванням стін газети. Можна сказати, що зараз воно якби відроджується більше в школах, тому що, на мою думку, воно трошки було таке занедбана саме ця галузь.
Ну, оно действительно так, потому что именно потому, что мы сверху, учителя взрослые, говорили, что делать. А теперь, когда они нам приходят и говорят, мы хотим то-то или то-то, и мы им помогаем это делать, от этого им интереснее, от этого участников становится больше, и они учатся на этом. Поэтому
От у мене до Лізи питання. Ти як представниця старших класів, скажи, будь ласка, які саме, ну, от ідеї, можливо, які напрямки цікавлять старшокласників, на що вони звертають в першу чергу увагу, тобто, ну, які аспекти самоврядування цікаві саме їм, ну, і що, як вони хотіли би їх розвивати далі в школі?
Ну, я уже министр традиций в этой школе уже 2 года. И у меня инициатива зародилась в восьмом классе, когда лучшая подруга моей сестры, она заняла вот мою позицию, которую я сейчас занимаю. И меня заинтересовало именно то, что устраивать вечеринки, дискотеки. Вот в школьные дни ты, в школьные часы ты не побесишься, а вот как раз на дискотеках ты побесишься и в спортзале, и с
Друзья.
Да, с друзьями, с классом, и оно как, ну, я как-то помогала ей это делать, а потом она ушла, и я начала сама это делать, и вот именно развлекательная программа меня заинтересовала.
Наскільки важливо поза шкільними класами, поза шкільними уроками знаходитися в колі саме однокласників і, ну, проводити з ними якийсь вільний час?
Часто. <laughs>
От наскільки це важливо і чи потрібно це взагалі?
Конечно, я думаю, что, ну, проводить вот время с одноклассниками — это очень важно.
Это намного сплочает
Да.
Да, и вот на дискотеках, да, вот на дискотеках там не будешь просто танцевать где-то в стороне, а ты всегда будешь с классом в кругу, и как-то оно так прям.
коллектив класса. Это действительно становится команда.
Так пізніше і визначають танцювальних лідерів класу.
А до речі, от знаєш, як в американських фільмах завжди говорили про те, що король вечірки, королева вечірки, королева там танцювального майданчику.
Ось, бачиш, і до нас доходять потихеньку ці традиції.
И у нас это также у Лизы была такая идея, она ее реализовала на одной из вечеринок. Но просто чтобы было понятно, мы не просто танцуем, приходим, ставим музыку и танцуем. Перед этим у нас 30-40 минут именно развлекательной какой-то программы, которую они сами готовят, сами проводят. И потом у нас только идет дискотека, и они могут побеситься. То есть это не только просто выпустить энергию. То есть в таком плане.
А чи подають пропозиції щодо того, які можливо, в подальшому майбутньому можна створити гуртки на базі школи? От саме якісь нові гуртки, яких ще до теперішнього моменту не було.
Ну, у нас разве что дизайнерские сейчас идут больше кружки. Школа каждый день имеет кружки, абсолютно. То есть жизнь у нас не ограничена только уроками. У нас и на переменах проходят акции, и после уроков, и даже на выходных у нас есть и Эмма Левацкая, которая недавно у вас была, тоже кружок рисования. Ну и мы движемся в этом направлении. Уже не будет скоро времени, куда ставить кружки.
А це не перевтомлює дітей? Чи <clears throat> не забагато інформації, чи не перенасичений їхній день? Пізніше вони приходять додому, і мама каже: сідай, роби уроки, готуйся до завтра. Ой, мам, я не можу, так стомилася, на уроках була, на гуртку була, на танцях була, батарейок назбирала, не маю сил більше, мам.
Не, знаете, когда у них есть инициатива, которая и вот заряжается какой-то они энергией на переменах, то даже уроки у них проходят намного легче на подъеме, потому что вот они на перемене заразились чем-то, и уже у них активность. Просто уроки — это скучно.
От зараз маємо змогу бачити на власних екранах фотографії.
Да. Если, допустим, учить только.
Так, що це за світлини? Скажіть нам, будь ласка.
Это у нас проходила уже третья ярмарка благотворительная, уже третий год подряд.
СОС Барбос.
Это тоже инициатива была самоуправления. Это благотворительная ярмарка в помощь приюту «Барбос». Это инициатива нашей Ксении была, она пришла с этой инициативой. Мы поговорили, Обсудили, как это лучше сделать, потому что это глобальная, это общешкольная акция.
Обсудили.
То есть, если можно видеть в коридоре школы, абсолютно каждый класс выставил свою продукцию. На этом ориентировались мы на handmade, конечно, ну и были всякие сладости сделанные, печенюшки, они пекли с родителями.
Да.
Очень много родителей у нас подключается к таким акциям, особенно младшей школы, то есть фактически они там по двое, по трое родителей продают эти какие-то свою продукцию. Ну и насобирали мы, на мой взгляд, неплохую сумму, да, мы получили 10 тысяч 7 гривен в денежном эквиваленте и необходимые вещи также нас родители принесли, лекарства какие-то, просто чтобы мы передали в этот приют.
Достаточно.
И потом через пару дней мы поехали, собственно, туда в приют, купили, вот на экранах можно увидеть, сколько корма. Со слов организаторов этой акции, им, ну, мы помогли на 2 недели точно, то есть у них проблем не будет.
Да.
Вот мы сели в автобус и поехали <laughs> туда кормить собачек.
Поехали.
Яке було відчуття, коли ось ви вже звідти від'їжджали з відчуттям такого виконаного обов'язку, коли ви побачили всіх цих тваринок, яким допомогли, хоч і не на великий термін, тільки на 2 тижні, але для них це дуже вагомо, це їхнє питання життя і смерті. З якими відчуттями повертались?
Ну, я думаю, с легким ощущением того, что ты сделала доброе дело, и вот когда ты делаешь доброе дело, оно может к тебе тоже возвратиться, и тебе тоже кто-то поможет. И я очень рада, то, что не только я смогла помочь животным, но и одноклассники, и ученики нашей школы поддержали эту идею.
А забрати когось із вихованців?
Ну, я думаю, сейчас у меня достаточно <laughs> животных, и пока что нет возможности забрать, но с удовольствием бы я это сделала.
До речі, я відмітила, що це цікавий хід зі сторони батьків. Знаєш, діти часто клянчать собі додому домашніх улюбленців, я хочу песика, песика.
Да.
Ну, по деяким причинам, по певним батьки не дозволяють. І вже тепер, сама будучи мамою, я розумію, чому. Але ось така акція і не відмовив дитині, і погралися з песиком, і допомогли йому. Тобто виграли всі сторони, як батьки, так і тварини, так і дитина.
И покормил.
І погодували.
Стосовно дозвілля в школі, ми вийшли на вулиці нашого міста, запитали наших містян, як вони бачать, яким повинно бути дозвілля в школах для наших дітей. Давайте подивимося, що вони нам відповіли, а потім прокоментуємо.
Кожен учень вибрав собі за смаком, за душею те, що йому більше сподобається, і щоб в нього була можливість це вибрати дійсно. Якщо б це було при школах, щоб не потрібно було їздити десь по місту, бігаючи, шукаючи ці розваги, якщо б це було десь при школах, це було б чудово.
Музику відвідують, Танці є в школі.
Я думаю, що школярів треба привчати, по-перше, ви бачите, яка сьогодні ситуація із сміттям. Перше, що ми повинні зробити, це привити бажання людей тримати в чистоті це місто. Тому що це вже замовчувати не можна. Ми бачимо, що твориться на річках. І це треба говорити, про це треба говорити в школах, це всюди, всюди потрібно про це говорити.
Щось на свіжому повітрі.
Навчання, як би вам сказати, воно реально потрібне, але не потрібно весь час уділяти ньому. Тобто, помімо навчання, треба якийсь спорт, ну, як мінімум, якесь собі хобі знайти, щоб було більш-менш якийсь всебічний розвиток, але при тому не треба забувати якийсь і про духовний якийсь розвиток, оскільки, ну, яка б людина красива не була знаружі, але всі ж дивляться на її душу, як вона розвинена, як спілкується в суспільстві і так далі.
Багато гуртків, я думаю. Фізична розрядка повинна бути в дітей.
Спорт має розвиватися, ну, фізкультура, от таке, от, дитячі майданчики, щоб діти мали чим займатися. Ну, там, футбольне поле, особливо, бо хто ж хочеться в футбол пограти.
Где ручками что-то делают, обязательно, понимаете? Это в природе дано. Если у человека это есть, оно получится, понимаете?
Спортивне, мабуть. Ну, треба більше спортом займатися, більше ходити на всякі екскурсії і бажано подорожувати по різних країнах.
Повинні проводитися заходи якісь цікаві для дітей.
Треба різнотематичні дозвілля проводити, бо ми маємо випадки, коли, скажімо, у школах, які носять чиїсь імена знаменитих людей, як, скажімо, як імені Шевченка, інших вечорів, як крім присвячених тільки Тарасу Григоровичу Шевченку, теж немає. Це не є правильно, абсолютно, тому що дитина виростає тоді у певних таких, розумієте, печерних якби умовах виховання і культурного розвитку, а це не є добре для людини 21 століття.
Ну, от побачили ми різнобічні відповіді на це питання, і спортивні гуртки, і краєзнавчі гуртки, і гуртки, в яких будуть розповідати про екологію. От як ви вважаєте, що ще можна додати для всебічного розвитку саме школярів?
Ну, не знаю, мы работаем именно в этих направлениях, нам вполне пока достаточно. В ближайших планах, если говорить о спорте, у нас тоже очень интересное мероприятие, которое тоже придумало когда-то самоуправление, и подхватили мы это. Лиза хочет об этом рассказать, потому что это была одна из ее идей когда-то.
Да, ну, когда-то у нас, в общем-то, зародилась идея начать неделю спорта, где все классы будут участвовать, и параллель против параллели будут играть в разные игры, как баскетбол, футбол, волейбол, жим штанги для старших учеников. И <laughs> даже для начальных классов
В этом году мы веселые старты будем делать.
Веселый старт, да? Веселый старт.
Да, веселый старт.
До этого мы не делали, мы немножко уменьшили, конечно, жим штанги мы убрали. <laughs>
Я думав, волейбол забрали.
<laughs> Волейбол.
Це, як знаєте, баскетбол, футбол, волейбол, жим штанги. Заберіть одну неправильну відповідь.
Волейбол.
У нас еще многоборье проводится.
Ого.
Да, то есть там 4 вида у нас спорта. У нас метание мяча, прыжки в длину и 2 вида бега. То есть и мы объединили это все в одну неделю. Первый год был очень тяжелый, было очень много, поэтому мы действительно отсеяли и жим штанги, и волейбол. <laughs>
Да, подготовка к этой неделе очень длинная, так сказать. Создается расписание. И, конечно же, сами игры, даже правила развешиваются, в общем-то. И, ну,
И когда это проводится, когда они выходят с плакатами, то есть это уже у нас есть группы поддержки с этими помпонами, кричалки, да-да-да. А за это тоже у нас насчитываются дополнительные баллы. У нас на втором этаже большое табло, где каждый день появляются результаты, и в конце недели у нас подводятся итоги, выбирается, уже определяется победитель, и на школьном вече вручается уже кубок переходящий, который хранится у класса победителя целый год.
Це дуже
Я знаю, що у вас, крім таких спортивних кубків, є ще й Оскар.
Да.
Будь ласка, розкажіть про це нам більше.
Ну, буквально в прошлом году у нас было такое мероприятие, когда все классы могли принять участие в съемке фильма на лучший Оскар. Сначала у нас была такая идея, чтобы снять, что бы мы хотели улучшить в нашей школе, что бы нам хотелось еще додать, ну, как бы сделать, как ее сделать лучше. И вот все начали снимать на Оскар свой фильм, а потом уже в конце одного из месяцев мы все собрались вместе в большом спортивном зале. Было очень весело, круто, все брали подушки, печенье, сладости, и мы все вместе смотрели все, что сделали.
І хто ж отримав Оскара?
11 классы, бывшие, да, уже.
бывший. <laughs>
А за який фільм?
У нас была тематика
Но у них было достаточно классно.
Угу.
задана, поскольку школе было 70 лет в прошлом году, у нас была тематика «Школа будущего».
Ага.
Ну и разноплановые получились фильмы. Ну и выиграл 11 класс с фильмом таким своеобразным. Но сам, во-первых, они учились прорабатывать сценарий, снимать и так далее. А вот многим, которые поменьше, вот они были в 5 классе, им запомнился вот именно просмотр этого. Когда мы старшие классы заклеивали окна целый день, потому что это же днем надо проводить, и надо, чтобы это было видно хорошо. То есть мы полностью заклеили спортивный зал, чтобы там было темно днем.
И они с подушками пришли, с попкорном, с соком и просматривали этот фильм на большой стене спортивного зала, сидя на диванных подушках.
Коли ви все це розповідаєте, в мене одне питання. Я побувала колись на місці вчителя, викладача в школі, і я знаю, що взагалі це така дуже енерговитратна професія. А як у вас вистачає часу і ще, окрім основного заняття, викладання уроків, ще проводити з ними і такі різні акції? Ви кажете, заклеювали вікна в спортзалі. Я так пригадала, як виглядає спортзал, які там вікна, і як їх
Як їх заклеювати?
Високій висоті.
заклеювати. Так. І звідки берете енергію? І як взагалі інший колектив викладачів? Вони підтримуються, нема таких, які кажуть, ой, нормально було і до цього, вчили ми їх просто уроки, досить їм і цього.
От консервативних думок немає стосовно цього.
Нема таких, хто так, не хоче брати участі в цих заходах.
І в мене одразу таке дотичне питання, доповнення до Антоніниного. Як змінилося з часом відношення вчитель-учень? Тому що я пам'ятаю свої шкільні роки, ну, вчитель це здавалося щось, ну, недосяжне. Тобто не те, що як зараз можна було написати в Фейсбук вчителеві, там, що нам задали на завтра, а навіть зателефонувати до вчителя, ну, була справа якась така, так.
Боялися, так.
Ну, тобто, як змінилося з часом саме ставлення?
Мы когда начали реформировать систему самоуправления, то есть раньше вот это было действительно там глава школьного совета, какие-то секторы, и дети не знали об этих людях, ну особо, да, какая-то группа, которая выполняла функции помощи учителю. А мы решили сделать выборы, полноценные выборы в школе, выбрать президента, он себе сформирует кабинет министров, и эти люди теперь узнаваемы, и все знают, что Лиза у нас министр традиций, все знают, кто такой президент, что он делает. Когда они баллотируются в президент, они сразу составляют программу. Это уже готовый план действий фактически на год. Мы можем его корректировать, выбирать из него и составлять эти планы. Это придало демократичности, то есть это сблизило учителей и учеников. И полностью мы вошли вот в эту систему, которая... Мы теперь помогаем друг другу. У нас нет какого-то взгляда свысока.
Да. Мы уже не настолько боимся учителей, потому что учителя нам помогают.
Да.
Це дуже втішно це чути, адже хотілося б дійсно, щоб не було взагалі ніякої боязні. В нас якось виховали трохи неправильне ставлення між вчителем і учнем. Ми чомусь постійно боялися зробити щось не те, але насправді всі ми кожного дня робимо якісь помилки, ми на них вчимося. Отож, мені приємно, що у вашій школі вже абсолютно інші відносини між учнями і вчителями, і мені би хотілося, щоб вони ставали ще тільки кращими, так, більш дружніми, відкритими і такими щирими.
Ну, у мене останнє питання саме до Лізи, так як до випускниці. Коротенько, як саме активна участь в шкільному самоврядуванні допоможе тобі саме в студентському житті?
Ну, на самом деле, у меня как-то за эти года появился большой интерес. И, наверное, благодаря директору, потому что директор и в самом деле в нас верит, и он нас подталкивает.
Да. Директор нам во всем помогает.
Да, и также президент, если не президент, то и парламент, он не участвует. Но я за эти года выработала в себе организаторского лидера, если так можно сказать. И мне нравится организовывать праздники, именно вот даже самые мелкие вещи, как сочетание цветов, декорация зала. И, может, и в этом и лежит мое будущее. <laughs>
Ну, насправді дійсно чудово, що саме шкільних років починається виховання школяра як особистості. Я сподіваюся, що кожному з вас в майбутньому це насправді допоможе досягти і кар'єрних успіхів, і успіхів, можливо, якихось творчих. Для наших глядачів я нагадую, що ранковими гостями нашої ранкової студії були Олена Пугачова, педагог-організатор Ужгородської спеціалізованої школи №3, а також учні Ксенія Травіна, учениця 6 класу, Катерина Ганусич, учениця 6 класу, та Єлизавета Дмітрієва, учениця 11 класу. Говорили ми сьогодні про шкільне самоврядування. З вами ми не прощаємося, повертаємося до вас вже після випуску новин.